Я вас і себе, ясна річ, вітаю із нашим національним святом. Нас тут сьогодні небагато. Може, погода, може, наша традиційна отяжілість, може, десь у когось і байдужість, бо є те все. Бо є такі будні наші сьогоднішні, невтішні, складні, важкі, я б сказав. Але я хочу, шановне товариство, сказати вам одну річ. Без сумніву, тут добре говорив Роман Лубківський, що вся Україна сьогодні святкує, згадує і шанує Тараса Шевченка. І я більш ніж переконаний, що ті люди, які тут прийшли, чи може і ті люди, які не прийшли в силу різних обставин, що Шевченко є у їхніх серцях. І є у серцях тих людей, які тут сьогодні стоять під тим березневим дощем, в холоді. І ще одну річ хочу вам сказати. Ми народ загалом оптимістичний. І цей оптимізм свого часу не так давно висловив Герой України, лауреат Шевченківської премії Роман Лубківський. Він дуже чітко сказав: ми пережили Пілсудського, ну, є ті покоління, які ще пам'ятають того Пілсудського. Ми пережили Сталіна, ми пережили Гітлера, ми переживемо Януковича. І на цьому оптимізмі вибудовуємо наше майбутнє. Хочу дуже неприємну річ, може парадоксально сказати собі і нам усім. На 21-му році незалежності України, на жаль, ми не виконали заповітів Шевченка. Як би ми не говорили, яку ми державу маємо, так, але ті чиновники, ті чільники держави тут дуже чітко говорили, це українофоби. Я інше кажу, це вороги України і нашого народу. І ми це повинні глибоко усвідомлювати. І в зв'язку з тим пам'ятати надзвичайно актуальний Шевченків заклик: борітеся, поборете.
Хто не бореться, той гине. Це ми знаємо із нашого кривавого історичного досвіду навіть у 20 столітті. Тільки при тій умові, якщо ми усвідомимо, що сила у нашому народі, у нас самих. Чи мені треба переконувати мій народ, що він сила? Ні. Він тільки повинен усвідомити, підняти цю силу і спрямувати проти кримінальної окупації. Таку вона має назву сьогодні. Читайте у інтернеті, у пресі. Загальна назва. Це окупація людей, які ворожі до України, до українства, до української мови, до нашої культури. Невже ми будемо терпіти далі знущання з гідності людської, з гідності народу, нації? Ми маємо поставити цьому край. І це все залежить тільки від нас. Ми десь починаємо говорити, немає лідера. Я вважаю, що з 19 століття понині найбільший авторитет українства, найсильніший лідер, якого ми називаємо пророк, це Шевченко. Шевченко, Шевченкові ідеї, Шевченкові заклики є вічні. І ми це повинні пам'ятати. І ми повинні на все озброєння своє власне взяти заповіти Шевченка. Слава Шевченкові! Слава Україні!